Підтримувати високий рівень виробництва ракет, зокрема Х-101, калібрів та іскандерів. Про таке заявив заступник начальника ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький. За його словами, нині рашисти відновлюють свої арсенали і запаси, які витратили за час завдання ракетних ударів. І, на думку генерала, найбільше уваги росіяни приділяють виробництву таких ракет, як «Іскандер» насамперед для того, щоб домогтися більшої точності і потужності враження. Ніхто не відміняв гіперзвукові ракети, «Кинджал», «Циркон» – це те, що у них зараз в пріоритеті на виробництво, саме такого, як вони вважають, високоточного озброєння, зазначив представник ГУР Міноборони України.
І Україна не контролює запуск російських балістичних ракет без американських розвідданих. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому телебаченню. За словами президента, Україна ніколи не мала прямого доступу до таких даних. Інформацію про пуски ракет з території Росії, чи то з суходолу, чи то з моря, чи з повітря надавали партнери.
І ми не бачимо, коли треба давати сигнал цивільному населенню, що їм спускатись в бомбосховище. Ми не маємо цих даних. Ми ніколи не мали доступу. Нам завжди партнери передавали. Це те, з чим я боровся з початку війни. Я дуже просив, дайте нам прямий доступ, це швидше. Але ми цього не мали. Але все одно ми вдячні.